Дитячі педіатри перед тим, як вони дивляться. Тобто вже вони ж проходять медогляд і лікарі виписують довідки
Ну, а на рахунок щеплень, от зараз.
від педіатра і проходять от
Пані Наталя, можете розказати, приходять діти зранку до школи, ви таке. Дві ножпи. Термін придатності добрий. Три спазмалгон. Один.
Ну, це не, не головний запас. Головний запас я маю тут в сейфі.
Якщо одноразові рукавички, то ви вже би мали їх викидати.
Дають тоді туди.
Чому їх недостатньо? Як вас звати? А у нас
Є. Так як воно є, так.
Так, можна. Ну, я так розумію, це, це протерміноване.
Це оці во. Ну, вже от з січня буду себе.
Ну, друге, ви вже розумієте, що перше лютого завтра.
Так, я вже буду це. Рін, дібазол. А що?
дванадцятого дві тисячі сімнадцятого.
А може то випуск? Я його вторік тільки мала.
Ні, дивіться.
Ну, чи буду вже забрати.
Адреналін до другого дві тисячі вісімнадцятого. Дексаметазон. Добрий. Еуфілін. Це для чого? Це одне, єдине, що лишилося.
Ну, це теж для невідкладної допомоги.
І один дексаметазон лишився.
Ну, то вже от все подам на список.
А це заголочка звідки?
Ой.
Так, шпателі. І є ще, бачу, такий шпатель.
Термо. То ні, то, то такий мій, я його заберу.
Але ви його ви... Але ви його...
Замушу мати невідкладно.
Мукалтин – це від кашля, так?
Від кашлю.
Наскільки я знаю.
Так.
Термін зберігання до сьомого вісімнадцятого.
Ну, три.
Бачите? Далі. Ехінацея настойка. До сьомого чотирнадцятого. Ну, ви бачите, ще, ще одна настойка. Далі оксолін, що це Дарниця, знову оксолін.
Ну, це те саме часом підходять.
другого дві тисячі вісімнадцятого.
Вісімнадцятий.
Тримайте. Ще один до дві тисячі вісімнадцятого. Пантенол до шостого дві тисячі сімнадцятого. Наталя. Так, почекайте, не видирайте.
Угу.
Ну що, до.
Ну ж вже теж закінчилася, напевне.
Дивіться вже, до другого дев'ятнадцятого.
Тут все.
двадцятого.
То, що по протоколу має бути, воно все.
Ну, ви бачите, що це все вже з п'ятнадцятого року.
А фукорцин, ні. Як до вісімнадцятої?
Навіть не видно терміну придатності, дивіться навіть.
То ви Артемовичу купите. Ми були в школах.
Юля, а є Ігор Юрійович? Хто там?
Никито.
Е, то градусники такі, що от вони використані і вже йдуть до знезараження. О.
Угу. П'ятого дев'ятнадцятого. Ну тут, тут все добре.
одинадцятого, двадцятого, так, так.
Аміак.
А то це, одноразові.
Десятого.
Часом скалка в дитини чи що то.
Так, але ну, вони вже розпаковані, як ви їх. Так, приступ для інгаляцій до двадцять першого. Судомне. Навіть листочки попідписувані, щоб не дивитися кожен раз, так я розумію, для зручності.
Так, так.
А це для вчителя фізкультури, так? Так. дев'ятнадцятого. Шлункові перекис до двадцятого.
Це е, ця е, кровоспин.
Але ви також собі понаписували це добре на коробочках, ну, щоб бачити.
А бачите, я так, так, що я. Щоб бачити. Ні, все. Бо- що- Так, так.
Так, це для ВІЛ-інфікованого. А аптечку для них маєте спеціально?
А во є, а во є, а во є. А во перелік, бачите?
Десь так жарко. Медичний кабінет. Ви є медична сестра, так?
Так.
А як вас звати?
Тут стакани.
Звичайно, воду. Тут таке на ушах. А мож, можна глянути термін придатності, так?
Будь ласка.
Ті препарати, які...
Це препарати у мене тут і внизу ще є препарати.
Угу. Так, папазол. двадцять другого.
Так, чисто для красоти, якщо
Єдине, що цей церукал, то він до другого дві тисячі.
Є, так. Бухгалтерію, ось на балансування.
Особисто не порушувала. Немає проблем з медикаментами.
сімнадцять нуль дев'ять. Йдемо подивимося, чи тут є медична сестра в сімнадцятій годині. А підскажете, де тут кабінет медичної сестри? Тут. Тут, так?
Так.
А де медсестра?
Е, вже, мабуть, е, вже покинула нас.
Бо в мене група працює з сьомої години тридцять хвилин.
Добре, а медична сестра у вас?
Медична сестра працювала до п'ятої години.
Ну, вона каже, що до четвертої.
Значить, то, що вона каже, я вам кажу до п'ятої, то, що я її відпустила, це друге питання. То, що вона...
Може, станеться якась ситуація, хто там надає допомогу дітям?
Значить, ніякої ситуації вже сьогодні не станеться.
Ясно.